Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх. І так дивимось. Вам треба це терміново почути. Тут щось у вас, якась людина до вас не проявляється, або якесь діло у вас стоїть на місці, да, стосовно або якоїсь сфери життя, або грошей. Все буде Україна, дівчата, підтримуємо тих, хто розмовляє українською мовою, бо ви знаєте, що відбувається в нашій країні, вже деякі позабували, у мене таке враження, тому що є мільйонники, які розмовляють на українській мові, ой Боже, на російській мові, а вони українці, ніяк не позначають ніякими значками. А в цей же час в Україні хоронять молодих хлопців, яким 19 років. Тому, якщо здається комусь, що мова не важлива, важлива. Важливо, щоб європейці чули, що ми говоримо на українській, бо мене питають, а чому всі говорять на російській? І правда, я йду по Торрев'єсі, я знаю, що багато українців, да, але вони говорять на російській, то як же ми переможемо? Ви розумієте, про що я кажу? І, будь ласка, оця музика теж, оцих тарологів, які теж ніяк не можуть перейти, у яких по 200 тисяч, куди там мені, у мене 20 тисяч, була б я потужніше, я б ще більше робила для України, бо мова – це також зброя. Тому, дівчаточки, думайте, чи любите ви і кого ви любите, і війна йде. Так, що вам потрібно почути, підписуйтесь на мою групу в Телеграм, там крутий контент, ви обов'язково зміните своє життя. Так, вам треба почути, що дурак, в якійсь сфері життя у вас буде повне обнулення і початок. Так, буде шанс дан, шанс, який вам буде... Боже, які карти. Шанс, який буде вам цікавий. А ну зараз, так. Це буде серйозна розмова з королем чаш, з яким ви зараз взагалі, да, по мечам не спілкуєтесь, але він вас кохає. І ви для нього та морковочка солоденька. Так. Так, він вас бачить такою енергійною, емоційною, яка ставить мету і її досягає. Він вас ревнує, так, він там собі напридумував вже незвісно що, він розуміє, що ви ярка і вас не можна не помітити, так. І причому кохає він вас вже довгий час, і бачить він такою вже вас довгий час. І що? Чому? Він хоче проявитися, але не проявляється. Причому це знов-таки довгий час, повільний. І коли от я роблю вам розклади і кажу, не скоро ви, коли, коли. Не питайте коли, займіться своїм життям. Закажіть йому на 365 днів, ви будьте щасливі.
Так, тут ви взагалі нічого не отримали від цього чоловіка свій час. І щодо емоцій тільки йому віддавали, а самі ходили пуста щодо емоцій. Аркан суд – це переоцінка цінностей. Зараз ситуація у вас висить між ним. Аркан смерть – все закінчено. Але він все ніяк, він все думає, він все думає, він все думає так і ніяк. А знаєте, що думає? Він все думає стосовно того, що він вас бачить імператрицею, матір'ю своїх дітей, своєю дружиною, єдиною жінкою, яку взагалі він може назвати єдиною, яка у нього в серці, і він все думає так чи ні щодо вашого проживання разом, щодо браку. Так, у нього до вас є почуття, він все це звішує, все думає, зараз у вас з ним пауза. І він все думає про брак з вами, який шлях вибрати. Він розуміє, що йому потрібно бути імператором. Тобто ви ж та імператриця, імператор – це пара імператриця, чоловік, який вже не пажик, який ось не йде, як він зараз повільно йде і не проявляється. Це який бере життя в свої руки, заробляє гроші, має статус, має гроші. А він буде таким? Він до вас їде. Чи буде він справжнім імператором? Він каже, що ви його цінність, бачите, не відповідає, що він хоче вас утримати. Я розумію, він хоче утримати, тому він і може прийти як, <coughs> вибачте, імператор. Так скажіть мені, вищі сили, чи можна йому довіряти, мої феєчки, йому? Фортуна, ну у вас з ним відносини могли ж по фортуні ходити, тобто ви вже могли з ним повторювати, тому ви його з мечем зустрінете, тому що скільки можна. Так, ви цінна, ви вмієте гроші заробляти. Тут хтось пішов із відносин, кохаючи, ви це на виборі шляху. Так, але дуже скоро знов не проявляється, знов. Ну, карти мені не відповідають. Король Пентаклів знов, ой, виходить знову імператор. Карти не відповідають, розумієте? Чому? Тому що, можливо, вас багато. Дівчата, треба подивитися. Завжди кажу, або задавайте питання, що буде, якщо буду з цим Микиткою, і що буде, якщо не буду з цим Микиткою, я подивлюсь. Тому що... А ну ви королева Пентаклів, це зрозуміло, ви стабільна, надійна. А він? А він? Ви переможці, а він тільки кохає. Ну то, що кохає, це добре. Він дасть те, що потрібно. Взаємне кохання, знов про кохання. Він тільки на коханні, розумієте? Король чаш, ну да. <coughs> Він вміє дарувати кохання. Я пам'ятаю, він у вас королем мечів все випадав. Зараз він хоч же може кохання дарувати. А будете з ним щаслива чи ні? Коханням спалахне.
Так, він король мечів, чоловік із минулого, зараз далеко від вас, серце розбите, приїде і що? Дуже скоро приїде. Колісниця, новий етап життя. Що буде в цьому етапі життя? Ви будете від нього захищатися. Ви пам'ятаєте, як ви плакали, вам буде треба зробити вибір щодо кохання. Ви навіть будете боротися тут. Але він дає король пентаклів. Так, як чоловік стабільний і надійний. Ви згадуєте, як він <coughs> в минулому хитрував, маніпулював, але кажуть карти, це йде в небуття, круто, хитрощі, маніпуляції його, нарешті, нарешті. Так, іде як туз пентаклів. Круто, круто. Кажуть, слухайте свою інтуїцію, ви все відчуєте. Слухайте її, так, він хоче з вами жити під одним дахом, дівчаточка. Так, почуття є, трансформації проходить, дуже зараз страждає, хай страждає. Підглядає за вами. Аркан суд, ви друг другу по долі, але і фортуна випадає. Поновлення відносин. Ви вже змогли з ним поновлювати відносини, тому ви можете вже і не хотіти. Ви далеко, так. Дівчата, тут він з подарунком прийде. Вже теж казала, треба кожному окремо дивитися. Те, що кохання є, ніхто не заперечує. Але на одному коханні не побудуєш. Людина повинна трансформуватися.